У російському місті Липецьк вночі пролунали вибухи. Місцеві жителі повідомили про появу диму над тракторним заводом після атаки безпілотників. А перед цим лунала сирена повітряної тривоги.
Блядь, интересно, в 2 часа ночи ПВО работало. Сейчас, блядь, сирены что-то ебашили. Очень интересно.
Гучні звуки також чули поблизу Новолипецького металургійного комбінату. Губернатор області заявив про нейтралізацію 4 БПЛА над промисловою зоною міста. На місці падіння уламків працюють нині правоохоронці. Жертв нібито немає. Зберігається червоний рівень небезпеки. А тим часом у Ростові-на-Дону на підстанції стався раптовий спалах. Після чого люди побачили задимлення. Десятки вулиць у Ростові-на-Дону залишилися без електрики. Слідом через відсутність енергії впав і напір води. У Ростовенерго заявили, що на території електропідстанції нібито вітром занесло пакувальну плівку із сусіднього будівельного майданчика. Повідомляють, що у результаті сталося короткочасне перекриття ізоляторів, яке спричинило яскравий спалах, заявили у компанії. Окрім того, зазначили, що через мережу Ростовенерго електропостачання не порушено. Жителі Тихорецька Краснодарського краю також повідомили про вибухи в повітрі та сильну стрілянину.
Мамочка, поехали. Я занимаюсь.
Ты знаешь, что вообще как отстрелили.
За словами місцевих, все це відбувалося неподалік місцевого аеродрому.
Что происходит? Это что?
ПВО, Да.
Ты уверен?
В Новочеркасске также был.
А что они тут забыли? Слышишь, это не прикольно.
Окрім того, жителі Воронезького селища виявили безпілотник, що пролетів прямо над ними.
Это беспилотник! Это дрон! Это дрон?
Это дрон! І аби наших перемог було більше, РБК-Україна проводить збір на FPV-дрони для 109-ї бригади. Наша мета – зібрати 1,5 мільйони гривень. Реквізити на банку та картку ви можете побачити в описі під відео. Кожна гривня наближає перемогу України.